Від добровільної екстрадиції до Сполучених Штатів бізнесмен Дмитро Фірташ відмовився. Сьогодні у Австрії розглядає справу українського олігарха щодо передачі його до США. Там Дмитра Фірташа обвинувачують у відмиванні грошей, підкупу хаба... чиновників та хабарництві. Чим саме Фірташ пояснив небажання їхати за океан, де його з нетерпінням чекає Ф Б Р, запитаємо у нашого кореспондента Наталії Фібріх. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, які новини маєш з зали суду? І кажуть, українського мільярдера приїхали підтримати українські делега... делегати, точніше депутати з опозиційного блоку. Це перше запитання. Прошу.
Вітаю, Руслане. Так, зараз триває засідання земельного суду Відня над Дмитром Фірташем. Розпочалося воно сьогодні приблизно одинадцятій за Києвом. Засідання відкрите для відвідувачів. Щоправда, камери запускали тільки на декілька хвилин перед відкриттям засідання. Коротко можна знімати і в невеличких паузах. Дійсно, підтримати Дмитра Фірташа до Відня прилетіла тут і Сергій, і Юлія Льовочкіни, і Юрій Бойко, і Вадим Рабінович, і Михайло Папієв. Прилетів підтримати свого друга, як він сказав, і Григорій Суркіс. І щойно суд після паузи відновив роботу. Щоправда, зайти до зали суду відвідувачам поки не можна було, оскільки тривав допит свідка у закритому режимі. Допитували мера Києва Віталія Кличка у режимі відеоконференції. І що цей формат закритий, так захотів сам Віталій Кличко. Про причини можна тільки здогадуватися. Щоправда, перед цим у допиті Дмитро Фірташ сам розказав чимало цікавого. Так він підтвердив, що відбулася конфіденційна зустріч між ним, Віталієм Кличком та майбутнім президентом України Петром Порошенко. Це було навесні минулого року перед президентськими виборами. І говорили про те, як не допустити до влади Юлію Тимошенко. І взагалі тут сьогодні звучить багато політики через те, що адвокати Дмитра Фірташа, а це близько двох десятків захисників, і серед них і колишній міністр юстиції Австрії. Так от, захист вибудовує свою лінію на тому, що Феміда американська хоче отримати Фірташа тільки через політичні мотиви.
Наталю, скажи, будь ласка, друге запитання. Зважаючи на те, що сам підсудний підтвердив зустріч з українськими топ-політиками напередодні президентських виборів і дехто вже свідчив у суді, чи, скажімо так, є вірогідність того, що до інших учасників цієї зустрічі, що їх викличуть до суду?
Ну, дуже важко спрогнозувати, чи захоче суддя отримати ще додаткові свідчення. Йому і так складно розібратися у всіх складнощах української політики. Так він сьогодні питав Фірташа про те, а чому Янукович тікав із країни, а куди потрібно рухатися Україні, в бік Європи чи в бік Росії. І всі ці політичні питання, власне, для того, щоб зрозуміти, чи ем, має американська юстиція підстави вимагати екстрадиції Дмитра Фірташа, Звинувачуючи його, власне, у хабарництві. І захист Дмитра Фірташа сьогодні вже оголосив про список своїх свідків. Так, це перший президент України Леонід Кравчук, Юрій Бойко, Інна Богословська, Григорій Суркіс, Віталій Кличко. Однак інших імен, скажімо, президента України, який теж був на цій зустрічі, не фігурувало. І адвокати виходять з того, що вже сьогодні суд завершить свою роботу і винесе рішення. Ймовірно, це буде пізно ввечері. Однак, чи дійсно це буде саме так, чи, можливо, суд захоче заслухати інших свідків, це вже стане зрозуміло тільки по завершенню засідання. Ми, звичайно, стежимо за цим і будемо повідомляти подробиці. Руслане.
Дякую, Наталю. Наталія Фібріх з Відня з інформацією про судову справу Дмитра Фірташа щодо екстрадиції олігарха до Сполучених Штатів.